Друзі, Українська агенція нерухомості Realtor ЗД в Іспанії, і ми зараз знаходимося в Tavernes, де покажемо вам квартиру на першій лінії пляжу з ось таким нереальним видом. Вона дуже крута, ходімо дивитися. 135 квадратів за 209 тисяч євро. Заходимо в загальну вітальню. Тут в нас три спальні і два санвузли. Це ось така загальна вітальня, бачите, тут є ось такий сервант, тут є дуже багато зайвих речей зараз, але дивіться, перевагою одразу вам піду, покажу терасу, яка виходить на море. Це перша лінія моря. Подивіться, тут просто, просто шикарно. Вигляд з цієї тераси дуже і дуже красивий. Це головна перевага цієї квартири. Ось така тераса, вона дуже велика. І рухаємося далі. Далі з вітальні ми переходимо у спальню. Велике ліжко, тобто спальня досить таки непогана. Маємо вмонтовані шафи. Ось, і тут вихід на нашу терасу з прекрасним видом. Кухню. Ось так вона виглядає. Тобто вона не нова, але дивіться, гарнітур досить таки непоганий, він ще може прослужити. Ось так, по плитці, бачите, претензій нема, вона така трошечки стара, але симпатична. Тут ми маємо ще другий балкон з кухні. Далі у нас ще одна спальня, тут два таких ліжка. Ось так це все виглядає, дивіться, тут вмонтовані шафи. І ось теж балкон. Тобто це балкон з гарним. Далі ми бачимо санвузол. Ось так він виглядає, санвузол. Тут ми маємо ванну. По плиточці теж не скажу, немає жодних проблем. Тобто так це все виглядає. Далі маємо ще один санвузол. Ось, і переходимо ще в одну спальню.